Нехтування правилами пожежної безпеки призвело до пожеж, які забрали життя двох чоловіків минулого тижня на Прикарпатті. Рятувальники застерігають людей про небезпеку в зимовий період. У селі Зелене на Верховинщині відкрили Центр безпеки громадян та клас безпеки. Поради рятувальників, як вберегтися від переохолодження та обмороження з настанням морозної погоди.
За оперативними даними Головного управління Державної служби з надзвичайних ситуацій в області, з початку поточного року на Івано-Франківщині виникло майже півтори тисячі пожеж. За листопад місяць ця цифра становить сто три пожежі. Причиною виникнення пожеж, де загинули мешканці краю, залишається елементарне нехтування правилами пожежної безпеки, а саме куріння в ліжку. Саме ця причина призвела до пожеж, які забрали життя двох чоловіків минулого тижня на Прикарпатті.
Впродовж тижня на Прикарпатті внаслідок пожеж загинуло двоє людей. Випадки загибелі були зафіксовані в селі Старий Лисець Івано-Франківської територіальної громади, де загинув чоловік тисяча дев'ятсот вісімдесят другого року народження. Також сьогодні зранку на лінію сто один поступило повідомлення про те, що в селі Шепарівці горить житловий будинок. Прибувши до місця події, коломийські рятувальники встановили, що виникла пожежа речей домашнього вжитку в кімнаті житлового будинку. Площа пожежі складала дванадцять метрів квадратних. Через сильне задимлення вогнеборці працювали в апаратах захисту органів зору та дихання. На жаль, в кімнаті житлового будинку було виявлено тіло чоловіка тисяча дев'ятсот тридцять другого року народження. Також почастішали випадки виникнення пожеж, яких впродовж тижня виникло двадцять три. Зокрема, вчора вечором в селі Вовчинець Івано-Франківської територіальної громади горів приватний двоповерховий житловий будинок. Рятувальники оперативно прибули до місця виклику та встановили, що горить крівля двохповерхового житлового будинку. Площа пожежі складала близько ста двадцяти метрів квадратних. Гасіння пожежі ускладнювало сильне задимлення та велика площа. Протягом двох годин рятувальники ліквідували пожежу. Завдяки професійним діям надзвичайників від вогню вдалося врятувати сусідні будівлі.
На щастя, постраждалих на пожежі немає.
При виникненні пожежі негайно викликайте вогнеборців за номером сто один, адже кожна хвилина у цій ситуації має вирішальне значення.
Рятувальники Прикарпаття звертаються до людей, щоб зберегти своє власне життя та життя близьких вам людей. Потрібно дотримуватись правил пожежної безпеки, зокрема, не допускайте використання для обігріву приміщень несертифікованих саморобних нагрівальних приладів, а також газових кухонних плит. Зберігайте запальнички, сірники поза полем зору дітей у недоступних для них місцях. Не паліть у ліжку. Паління у ліжку – одна з головних причин смертельних випадків при пожежах в оселях. Пам'ятайте самі, навчіть своїх дітей, що постійне виконання правил пожежної безпеки – запорука збереження людських життів та матеріальних цінностей.
Холодно. Зараз натоплю. Чи глянути димохід? То наче ж того року дивився. Е, завтра гляну.
Якщо димохід не прочищений, а на піці є тріщини, буде біда. Дотримуйся правил безпеки, вони рятують життя.
У селі Зелене на Верховинщині відкрили Центр безпеки громадян та клас безпеки. двадцять восьмого листопада у найвисокогірнішій Зеленській територіальній громаді Верховинського району стало в рази безпечніше, адже тут запрацював новостворений Центр безпеки громадян, а для дітей у місцевому ліцеї, який знаходиться поруч, відкрито клас безпеки. Даний клас став першим у районі, його облаштували згідно вимог, щоб учні могли здобувати важливі знання та удосконалювати практичні навички з безпеки життєдіяльності.
У нашому ліцеї двісті одинадцять учнів. Цей заклад створений задля навчання учнів безпеки, життєдіяльності, пожежної безпеки, цивільного захисту, медичної безпеки, правил дорожнього руху. До проведення занять залучаємо рятувальників, поліцейських та медичних працівників.
До новоствореного Центру безпеки входить місцева пожежна охорона та поліцейська станція, які будуть обслуговувати шість населених пунктів громади, в яких проживає майже дві тисячі мешканців.
Село Зелене знаходиться на відстані близько двадцяти кілометрів від районного центру, від Верховини. І час прибуття пожежних підрозділів в даний населений пункт, а також інші населені пункти тергромади складає близько тридцяти хвилин. Отже, час прибуття цього підрозділу до, до місця пожежі, події буде найкоротший термін і буде скорочений в рази. Також рятувальники спільно з громадою, спільно з добровольцями, працівниками поліції будуть надавати допомогу населенню також ліквідації наслідків повені, також дорожньо-транспортних пригод, інших подій, які, які можуть трапитися.
Відкриття даного центру стало можливим завдяки коштам Івано-Франківської обласної ради, Зеленської сільської ради, а також долучилися й місцеві приватні підприємці, а до чергування будуть залучені троє місцевих добровольців, для яких тут створені належні побутові умови. Автомобіль, спеціальний одяг та обладнання для потреб підрозділу передало Головне управління Де Ес Ен Ес в області.
Це вже є п'ятдесят сьомий такий підрозділ місцевої пожежної охорони, а в Верховинському районі це вже є третій в складі центрів безпеки. Це Берізька громада має два центри безпеки, зараз в Зеленській територіальній громаді. Це гар-, гарний приклад взаємодії органів влади і територіальних громад, і небайдужих людей, підприємців, меценатів для створення такого безпекового середовища саме на території, де люди живуть, де потребують про допомогу.
Так, туристичний пальник. Дорого. І цей. О, Б У. Ціна норм. Яка різниця? Візьму.
Несправні пальники вибухають. Купуй тільки сертифіковані і читай інструкцію. Дотримуйся правил безпеки. Вони рятують життя.
Традиційно з настанням холодної морозної погоди стаються випадки переохолодження та обмороження. Цьому сприяє тривалий вплив холоду, вітру, підвищеної вологості на людину в тісному або мокрому взутті, нерухомому положенні. Також жертвою холоду можна стати, якщо ви хворієте, виснажені або перебуваєте в стані алкогольного сп'яніння. Рятувальники радять, задля власної безпеки та здоров'я завжди одягайтеся тепло і відповідно до погоди. При цьому верхній одяг краще носити не промокаючий, а вбрання слід підбирати так, щоб між шарами одягу залишався прошарок повітря, який утримує тепло. Не взувайте тісного взуття. Якщо під час руху нога в черевику постійно буде в одному положенні, це призведе до оніміння стопи та обмороження.
Отже, запідозрити переохолодження можна за такими простими е, ознаками. Це є почервоніння, а згодом блідість шкірних покривів, особливо відкритих ділянок тіла. Це є кисті, обличчя, е, вуха. Також може бути відчуття поколювання в кінцівках та больові відчуття. При е, довготривалій дії е, низьких температур знижується частота серцевих скорочень, може бути падіння артеріального тиску, перебої в роботі серця, зниження загальної температури менше як тридцять шість і шість градусів по Цельсію.
Можуть виникати головний біль, загальна втома, слабість, підвищена сонливість, а також зниження працездатності та рухової активності.
Слід враховувати, що у дітей терморегуляція ще не налагоджена, а в осіб похилого віку при деяких хворобах порушена. Ці категорії найбільш піддаються обмороженню та переохолодженню, тому враховуйте це під час планування прогулянок взимку. І головна умова профілактики переохолодження – здоровий спосіб життя. Пам'ятайте, що перебування дитини на морозі не повинно перевищувати п'ятнадцять-двадцять хвилин, потім потрібно зігріти її в теплому приміщенні.
Яка ж допомога у виникненні переохолодження? Якщо ви знаходитеся на відкритій місцевості, обов'язково потрібно знайти якесь укриття, тепле приміщення. Якщо ви знаходитеся в місті чи в якомусь населеному пункті, це може бути найближчий магазин, аптека чи будь-яке громадське приміщення, де ви можете укритися від вітру, опадів, а також зігрітися. Добре приймати тепле пиття. Це може бути гаряча їжа, чай, чи може навіть бути тепла, тепла вода. Обов'язково потрібно пам'ятати, що потрібно рухатись, адже наша рухова активність стимулює вироблення енергії і це забезпечує постійну циркуляцію крові в тих ділянках, де вона ускладнюється у випадку переохолодження. Подбайте обов'язково про відкриті ділянки тіла, такі як кисті рук, обличчя, вуха і шия. Тобто обов'язково має бути шапка, високий шарф, рукавиці. Уникайте одягання прикрас, які викликають локальне зниження температури в тих ділянках, де безпосередньо метал контактує з шкірою. Перед виходом на вулицю обов'язково поїжте для того, щоб забезпечити своє тіло достатньою енергією. Не вживайте перед виходом алкоголь, а також не паліть під час своєї мандрівки, тому що такі речі порушують нашу мікроциркуляцію і сприяють швидкій втраті тепла. Плануйте свої мандрівки, обов'язково зарядіть свій телефон і повідомляйте своїм близьким і рідним, куди ви направляєтеся, скільки часу плануєте там перебувати.
Тож фахівці служби порятунку закликають мешканців краю відповідально ставитись до власного життя та життя своїх рідних.
Ясно. Світло все. Який я молодець, що свічок накупив. А де ще одна? Ага, на книжках.
Свічка має стояти на стійкій поверхні і чим далі від горючих матеріалів. Дотримуйся правил безпеки, вони рятують життя.
двадцять дев'ятого листопада рятувальники Івано-Франківщини зустрілися з підопічними Івано-Франківського територіального центру соціального обслуговування, щоб застерегти людей похилого віку від небезпек у зимовий період. Фахівці Де Ес Ен Ес розповіли про пожежі, які виникають в зимовий період, та про найчастіші причини виникнення загорань у помешканнях громадян та способи їх уникнення. Нагадали правила поводження з газовими та електропобутовими приладами. Особливу увагу людей звернули на небезпеку чадного газу, Що може бути спричинена через несправність пічного опалення або обладнання газового котла. Чадний газ непомітний для зору, абсолютно невідчутний і здатен призвести до біди за лічені хвилини. Зазвичай під його дією людина втрачає свідомість, може отруїтися, що може призвести до летального випадку. Також рятувальники розповіли присутнім основні правила, щоб уникнути переохолодження та обмороження організму в морозяні зимові дні.
Сьогодні територіальний центр і організація «Турбота про літніх в Україні» провели захід для людей похилого віку із працівниками служби надзвичайних ситуацій. Своєю інформацією вони доступно довели нашим пожилим людям, як себе поводити в побуті, як зберегти здоров'я від випадків, які можуть трапитися у їхньому житті. Ці зустрічі відбуваються не одноразово, а постійно ми з ними тримаємо контакт і вдячні їм за те, що вони відгукуються на наші пропозиції і дають людям таку інформацію.
Працівники Де Ес Ен Ес наголошують про необхідність свідомого ставлення до пожежної безпеки, адже дотримання елементарних правил може врятувати життя та майно.
Рятувальники неодноразово приходили до цього соціального товариства і завжди давали добрі вказівки. То, що часами людина вже забула, вони пригадали, настановили на те, як треба берегти все, що навколо нас є, і природу, і людей один одного.
Ой, ледь не вбилася. Понаставлять тут генераторів. На балконі ставте.
Генератор виділяє чадний газ, тому тільки на дворі в шести метрах від вікон і дверей. Дотримуйся правил безпеки, вони рятують життя.